Всім привіт! Сьогодні ми гра... граємо у Майнкрафт. Ух, блін. Ми граємо у Pilla... Pillars of Fortune. Це важка гра. І а я хочу. Дивіться, я- як робить схеми з порталами. Як діє вона. Хоп! І падає. У-у-у. У-у. Хоп! Круто ж діє. Добре. Ось, наприклад. І оп. О! О, круто! Добре. Ні. Майже. О, зато я цього вбив. Це я. Треба буде трохи подивитися, щоб е, таку, в таку саму гру почекати. Щоб ви собі не чекали і не нудилися, поставлю на. Ось уже закінчується. Потроху. Залишилось два гравці. Я думаю, що зараз і закінчиться. Дивимось на гравця Бугатті двісті тринадцять. Подивимось, як там. О! Подивимось сюди. Добре. Бугатті двісті тринадцять не помічає, що за ним слідкують. Може, скоро він програє. Ну все. Погнали наступне. Ух.
Диво, погнали. Ого! Я люблю ось це. Але якось тепер тут не просто до когось будуватися. Ні, тут будуватися вверх, щоб те, тебе лава не спалила. Добре, просто ось так зроблю. Все. Мінус. Хоча ми зробили шанси, щоб проіграти, сильнішими. Але можна просто ось так. Я не дуже професійний тут гравець. Добре. Погнали. О! Лава вже близько. Я вже подумав, що я вже на хвильку подумав, що, що да, тут погано стрибається. Ой. Фух. Мені треба все вище і вище. Не до когось ближче і ближче, а вище і вище. А ти, лава, вже скоро вище і вище вб'ю тебе. Так, отут уже і страшно.
Страшно.
Тихо.
Ага.
Добре, треба до когось будуватися. Треба просто ось так. Ой. Ти дурненький. Гравець, який вирішив спалитися. Як він там живий? А, згадав вже. Він же закрився блоками. І це допомогло. А от думав собі.
Але нехай. Та ну. О. Ні-ні-ні. Ось це вже. А, ось так же. Ах, двоє гравців залишилось. О! Ні, я переміг! Ура! Привітайте новенького! Привітайте з першою перемогою! Дігтяре, Дігтяренко Данило Вікторовичу. О, а це фаза, де блоки з'являються собі. <laughs> Помітив це. А т- тепер, раз уж ти помітив, я. Так, да. Ха, оце так. Ось це вже мені подобається. Блін. А... Поставлю на паузу, щоб ви довго. Е, всім привіт! От і вже я виключаю паузу, бо чотири гравця залишилось. Це швидко. Але є. Ну, і це щоб ви побачили, як нова бійка. Добре. Подивимось зверху якісь. У. Ой-ой-ой. Що це за е, фестиваль літаючих блоків? Фестиваль. Ось. Да, фестиваль блоків. Ну добре, ставлю на паузу, щоб ви довго не чекали. Тільки почекайте, я не хочу, щоб ви скинули цього собі. Ой, ти гарно. Добре, де той е, гравець? Зверху я побачив гравця. Номер один. О, ось. Е, Hard Full Camp. сто п'ятдесят один зверху. І І Made сім, вісім, шість, сім мільярдів. Е, о, давайте. Я хочу вже наступне. Поки що я поставлю на паузу. О, зараз фінальні удари будуть скоро. Та hard. Давайте. Давайте. Бійка, бійка. А, тут ніхто не виграв. Ставлю на паузу. Тепер знову виключаю паузу. Тут, мабуть, буде лава. Да, лава! Але як від неї ухилятися? Коли ми не маємо, ми не маємо ресурсів. А, є трошечки. О! А ось. Є. І ось. Бачите, це якось нечесно. Але деякі з них виживають. Добре. Як ра... Далі частина. Як раніше ошусався Pillars of Fortune. Е, Добре, програли. У перший день виходу. Добре, продовжуємо. Spider. Мабуть, тут будуть ці колбики телепорту. А, я вгадав! Ах, це хорошо, що тут немає функції телепортування. О, протестуємо. Дивіться. А. Добре, нічого. А, це я вибрав. Та не треба було на війні туди стрибати. Не стрибав би і зберіг в шанс на виграш. Але ж ні, всі хочуть це протестувати. Ось це протестую, коли буде двоє.
О, тестую. Тестування пройшло невдало. О, я знаю, що можна.